Ще раз усім привіт! Покажу вам, як почувається моя розсада. Перчик. Тут в мене тільки перчик, при... привитий кавунчик стоїть і е, капустка, суничка на балконі і кавунчики з диньками. Дивіться, який гарний вже перчик. Такий вже гарнесенький. Тут я застеляю таку тряпочку, щоб мені не капало на дорожку. Тому вона така вся. Дивіться, який гарненький перчик. Це у мене палеточка. Е, зараз подивимося, як називається. Айсті жовтий. Це жовтий такий кубовий. Ось ця палеточка. Такий вже гарний перчик. Давайте я, певно, що тако виключу підсвіточку. О, так буде краще видно. Це Айсті жовтий такий перчик. Е, є по два. Тут аж чотири бачу. Ну, вже не буду пересаджувати. Ну, бачу, є пуста ячеєчка, можна буде два відсадити туди. Ну, поки місь нехай сидять так. Такий вже гарненький. Це тут в мене, ой, зараз, зараз. Це каліфорнійське чудо, теж кубовий червоний, такий квадратний, з грубим таким м'якушем. Теж такий вже ось гарний перчик виріс. Такий він не дуже, ось така в нього ножка. Ну, в принципі, гарненький. Такий не витягується, більш-менш такий нормальний. Так, далі, далі в мене тут йде гладіатор жовтий. Теж такий подовгастий жовтий, чимось похожий до ласточки. І ось тут, бачу, там ласточка, це, напевно, що пару штучок йде ласточки там. Вже коли буде е, родити, тоді вже побачимо, де ласточка, де не ласточка, в общому такий перчик. А ось цей меншечкий вже справляється. Я його підживлювала. Це цей, що я пікірувала. Він ще такий маленький, ну, такий гарненький перчик.
Пішов, бачу, в ріст. Ось вибиває вже серединочки де-не-де. І стали листочки такі насичено темного кольору. Був такий світлий-світлий, бо він був в коробочці, його багато. Він вже вирівнявся весь, став такий рівненький, гарненький. Нижні листочки, бачу, в нього обсихають, ну цього треба було чекати, тому що їх було дуже багато в маленькі коробочки. Ну, ми вже їх розсадили і вони підуть в ріст. Тут у мене є капустинка, цю я ненароком вже зламала капустинку, вже все. А ось ця росте, така вона теж гарненька. Далі це гладіатор такий. Ці, що кращі перчики, вони раніше зійшли. А ці, що такі трошки меншечкі перчики, я вже кидала непроклюнуте насіннячко, ось тут тільки ще вилазить. В мене десь в зошиті у блокноті все записано, коли ми його висівали на пророщення, коли ми його пікірували вже, верніше, сіяли в землю, що він проріс. Все в мене є записано. Десь я подивлюся і скажу, скільки, якого числа і скільки до такого моменту є. Або зараз візьму. Так, ось в мене є посів перцю. восьмого нуль третього я його на пророщення ставила. І одинадцятого нуль третього я його вже в ґрунт, пророщі зернинки ставила в ґрунт. І шістнадцятого нуль третього вже цей, що був пророщі зернинки, зійшов шістнадцятого числа. Ось від шістнадцятого числа він ось так вже підріс. Такий ось гарненький він вже. Не знаю. Перший рік вирощую перчик. Це моє перший м, такий досвід з вирощування розсади. Ніколи ще не вирощувала, постійно вирощувала мама. Ну, цього року я попробувала вже сама. Колись, як кажуть, треба пробувати. То ось перчики, капустку. Цей рік я вже пробую виростити розсаду сама. Не знаю ще, як я її буду <laughs> звідси з міста завозити в село, ну, щось потім придумаємо в общому. А капустку, капустку ми двадцятого нуль третього висівали в коробочки. І сходи я вже, бачите, забулась написати, коли було. Перед цим, як ми їхали в село, получається, дві неділі назад вона в мене зійшла.
два тижні тому, бо якраз я їхала в село, і я поставила його під підсвітку, бо почали перші сходи сходити. Це чотирнадцять днів назад. Треба відсчитати і записати. Далі поставили кавунчик на пророщення двадцятого нуль третього. Ну і вже він розпікірований, і деякий я вже попробувала привити. Не знаю, звісно, чи з нього щось вийде. Ця лагінарія, бачу, спортилася чогось, так що його вже можна ось цей витягнути все. Воно вже не буде рости. Ну, нехай буде. Так, а ось ці, не знаю, це я так привила, але я думаю, що з цього нічого не вийде. Чому? Тому що розсада кавуна була витягнута. Це раз, а по-друге, я її заглубляла глибше, вона ослабилася, і я нічого не залишалося, як лагінарія вже зійшла, я її стала, достала і привила. Думаю, що вона не прийметься. Ну, це буде в нас такий теж досвід. Перша моя прививка, я вам зараз її покажу, як вона себе почуває. Та, що я пробувала прививати, вона в мене є. А з цього я не знаю, чи щось вийде. Будемо дивитися. Бачу, що є такі, що гарненько себе почувають, тверденькі такі листочки в общому. Не знаю. Будемо спостерігати. Получиться, то получиться, ні, то ні. Ну, буває чудо, <laughs> що получається. Так, це ми прививали кавунчик на лагінарію. Тут я так на абум буде чи не буде, я навіть не підписувала деякий сорт. Так, в общому, аби привити, бо е, росла лагінарія. Тут в мене стоїть кавунчик, не кавунчик, динька. Бачу, вилазять вже листочки, теж вона в мене витягнулася. Я думаю, буду насіннячко пересівати. Якщо з цього нічого не вийде, швидше всього, ну, нехай покамість росте. Аж в кінці квітня, якщо, то буду пересівати все насіння і дині, і кавуна, тому що я висівала тільки половину, де було по вісім, наприклад, насінин, а де було побільше, сіяла там десять, п'ять, як якого сорту.
І, в общому, у мене насіннячко ще полишалося. Вона повинна бути динька ось така при землі, гарненька, а не повинна бути ось така, як дерево. Ну, нічого, попробуємо цю більшу привити. У мене є ось тут пару лагінарій ось зійшло. Вони більш-менш по е, висоті підходять один одному. Звісно, треба дочекати, щоб вже були серединочки, відламати, потім привити. Ну, я попробую поки місь так. Як кажуть, немає що робити, будемо прививати так. А там як получиться. Получиться, то получиться, ні, то ні. Ну, в общому, насіння будемо пересівати, напевно, що сто процентів. Якщо мені не буде подобатися це, що росте, я пересію. Ви знаєте, я так просто не здаюся. Дивіться, покажу вам, як гарненько вже підросла капустка. Вже вибиває четвертий листочок. Ось така вже гарнесенька. Ми її пікірували, вона була прям, ну, дуже маніпусінька. Я з нею не панькалася, достала, ось так трошки підковирала, за, за чубчик достала, що там було з корінчиків, і садила в ґрунт. Ну, бачу, нічого страшного, вона навіть мені не прив'яла, вся стоїть гарненько, нічого ніде не в'яне, а прекрасно вона, бачу, так гарненько пішла в ріст даже. Тут капустка в мене є середньо-пізня, по-моєму, це ось тут. І ось пару штучок є ранньої. Теж гарненько так пішла вона в ріст. Їй б не мішало б вже б забрати. Думаю, вже десь будемо їхати на село. Заберемо її, посадимо, де клубніка в міжряді. Нехай буде. Цього року аж такого врожаю від клубніки, я думаю, не буде ще. А капустка собі буде рости, в общому. Суничка. Суничка. Тут пару штучок є в мене чорнобривчиків, є високі і є низькорослі. Так, якщо залишаться, теж заберу, посаджу в село. Ось така суничка вже гарненька. Треба вже буде її полити. Вона вже хоче на свободу висаджуватись. Треба не забути привезти добриво.
В общому, суничка помаленьку росте. І ось диньки, як дерева, повиростали. Звісно, з них вже толку не буде, ось цих дерев, таких великих. Так що прийдеться пересівати. Все будемо пересівати. Далі ось залишились кавунчики, які я не привила ще трошки. Залишу, лишала такі більш нижчі, лишала, більш вищі е, прививала. Ну, я думаю, з них не буде нічого. А ось це я посадила сюди е, в торф, посадила нашу прививочку саму першу, яку ми прививали. Дивіться, який вже в неї виріс чубок. Вже це на лагінарію привили кавунчика. Ось такий вже він гарненький виріс. Ось така, як кажуть, посів розсада. Мені вона зовсім не подобається. Це я бігонію просто відскубнула і засунула в торф. Дивіться, які корінчики вже. Дуже класно вкорінюється, оказується, бігонія. Раніше думала, що це нереально просто, але насправді навіть й не дуже ті важко. Так що ось такі-то справи. Такі ось дерева, воно нам не підійде. Треба, щоб кавунчик був присидистий і гарний. Хоча б ось такий. Но у нас вийшли дерева. Так що в кінці травня будемо пересівати. Що робити? Перший досвід комом. Треба вчитися. Будемо вчитися. Так, тут в мене є бальзамінчики стоять. Стоять в мене з кісточки ось посаджені е, гранати. Ці, що сходили, ми їх заплітали. Такі вони вже довгі. Стоять бальзамінчики вкорінені, такі корчики гарненькі вже.
Як мій старший син казав, мама, тобі треба буде заказувати буса, щоб це все перевезти. Я бачу, що так воно і буде. Прийдеться заказувати буса, щоб це все перевезти. Е, бігонійка ампельна. Теж такі гарні корчики. Є більші, є менші, є взагалі ось такі тільки-тільки щось там росте, хоче обростати. Немає цього року сонечка, тому й воно все ось таке. Такі бігонійка. Ось такі є корчики гарненькі. Ще багато у мене бальзаміна ось такого вкоріненого вже. Вже повкорінений, но не висаджений, не розпікірований. Я вже думаю, він буде пікіруватися вже коли поїдемо, завезу його в село. Тут мені смисла немає його пікірувати, не знаю. Треба думати над цим питаннячком. Ось такі гарненькі. Це теж ампельна, ось три штучки посаджено. Обростає вже корчик. Є не ампельна, прямостояча теж. Є такі, є ось такі, є ось такі корчики. В общем, є багато. Ось там ще бальзамінчик не вкорінений, там. Цей, що я з патичків різала, теж його вже треба край садити. Ось тут прям такий є вже зразу дерев, деревце гарний, черіночки. Ну, це все треба розсаджувати. У мене місця нема тут. Все вам показала. Тут ще е, ампельну ось цю фуксію я просто е, відірвала верхушки і ось вкорінила пару штучок, просто засунула біля мамочки. Дивіться, вся стоїть. Всі корчики, які я ставила, всі стоять, вже прийнялись. Так що фуксія теж легко вкорінюється. Все, всім удачки, всім пока-пока. Зустрінемося вже на нашій плантації. Покажу вам, яка там в мене <laughs> буде вісілуха. Ой, да, не стільки того снігу, скільки наробило збитків. Ну нічого, надіємося, наша редиска жива. Всім гарного дня!